Мастхеви осені, які вони? Сьогодні будемо говорити саме про це. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Ну що, дівчатка, повертаємось в режим такої плідної осені, починаємо трудитись. Я вам обіцяю, що тепер кожного тижня буде нове відео, тому що зараз з монтажем у мене великі проблеми. У мене це займає дванадцять-шістнадцять годин, і я це все роблю самостійно, і розумієте, мені вже пора делегувати <laughs> це завдання, але все ніяк. Напишіть в коментарях, хто такий самий, як я, кому важко з делегуванням. Можливо, я не одна така, мені буде набагато-набагато простіше в цьому <laughs> житті. Далеко від теми не будемо відходити. Сьогодні я зібрала для вас топ сім мастхевів цієї осені. Звичайно ж таки, я не можу сказати, що це якісь унікальні речі, які ви маєте собі придбати, яких ні в кого не буде і так далі. Речі цілком носибельні. Я намагалась підбирати згідно того, що я бачу в своїх клієнтках, тому що я зараз почала нову послугу, фешн-супроводи, і мене це настільки запалює, можливо, тому я не встигаю е, публікувати на канал так швидко і так вчасно відео, але ви пробачте, я просто хочу бачити результат. На фешн-супроводах я веду клієнточку від точки А до точки Б. Кому цікаво, напишіть мені в Телеграм або залиште заявочку на сайті, я всі лінки залишаю в описі. Що говорити про мастхеви осені? Я хочу почати з вами з першого такого мастхева, можливо, ви вже його почали бачити на вулицях міста, а саме це вкорочений тренд з високою горловиною. Я впевнена, що вже і стилісти, і фешн-інфлюенсери вже демонструють активно цей тренд. Міланський тиждень моди йде, там також я вже бачила на стрітстайлах якісь певні комбінації з цим варіантом тренча. Я обожнюю тренчі, і я дуже раджу вам спробувати на собі цей must-have, тому що він працює в образах також як і корекційний елемент. Давайте так, він може класно скоригувати вашу фігуру, до прикладу, для дівчат з більш об'ємними стегнами, так? Тому що вкорочена довжина тренчу, вона класно витягує зріст ваші ноги, до прикладу, якщо вона, звичайно, завершується в правильному місці, так, в правильній довжині. Тренчі цього сезону, вони мають такі високі коміри. Не просто так, вони деталізують образ, вони слугують захистом від прохолодного вітру, від холоду, вони класно виглядають як стейтмент, такий елемент в образі. Крім стандартного довгого фасону, оці короткі моделі, вони прям називаються cropped trench, так, вони добре працюють з високими таліями, з багатошаровістю, вони надають образу сучасний ритм. Колірна палітра, звичайно ж таки, нейтральна. Я, до прикладу, раджу бежевий, кемел, пісочний, а також, як ми говорили в відео про тренди, якісь такі кольори природи, типу хакі, типу оливкового, можливо, графітового, тобто ті кольори, які є у нас в природі, які легко адаптувати під звичайний базовий, ну і капсульний гардероб. Я сьогодні буду більше прикріпляти якогось стріт-стайлу, щоб ви побачили, як ці тренчі працюють в образах, також, можливо, якісь певні деталізації, тому матеріалу сьогодні дуже багато, а ми рухаємось до наступного мастхеву. Наступний must-have – це приталений жакет.
Я впевнена, що я вже згадувала в попередніх своїх відео, але як сьогодні ми такі робимо комплексний підхід, так, ми е, збираємо всі топові речі в одному відео, тому е, оцей саме приталений жакет, акцент на талію, це дуже-дуже актуально. Ви знаєте з відео про тренди, що приталені жакети повертаються як частина такої тенденції quiet luxury, так, оцього стилю old money, і більш такого структурованого, але не занадто строгого силуету, так, вони будуть популярні. Такі жакети, вони підкреслюють талію, вони збалансовують більш об'ємні низи, так, якщо в нас є, до прикладу, якісь ті самі штани Аладдіни. Вони дуже класно працюють на контрасті, тому звертайте увагу на такий приталений жакет. Звичайно, він має бути частково з вайбом modern tailoring. Якщо ви не знаєте, що таке modern tailoring, переходьте в мої попередні відео обов'язково, тому що я там дуже детально про все розповідаю, і підписуйтесь на канал, обов'язково не забувайте про це. Особливо популярні жакети з таких більш м'яких тканин, типу замша, вовна, також жакети з якимись принтами, з візерунками, там клітинка, гусяча лапка і так далі. Це така певна альтернатива чистим однотонним фасоном. Відео про геометричні принти також є на каналі, обов'язково переходьте туди, там дванадцять видів, категорій геометричних принтів, і буде дуже цікаво разом з історією я розповідаю про кожен із них. Тож, жакети легко стилізуються в багатошарових образах, тобто з сорочками, светрами, або як така second skin, друга шкіра, так, під пальто. Також гарно виглядають з джинсами або спідницею міді для контрасту. Тобто тут уже як ви собі заекспериментуєте. Спробуйте такий жакет. Минулого року я собі придбала такий структурований жакет. Я вдягала кілька разів і підкреслювала талію, але тоді ще він не так заходив, як в цьому сезоні. Тому я вам дуже раджу, а ми рухаємось до наступного мастхеву. Наступне – це міді-спідниця. Осінь дві тисячі двадцять п'ятого року нам показує, що жіночність, вона повертається до нас, вона залишається з нами надовго. І оця міді довжина, як-ніяк, вона прям а, вайбує оцим словом жіночність. Не знаю, як вам, мені так сто відсотків. Вона зустрічається з текстурами по типу замші, твід, шерсть або з якимись певними елементами бахроми. Міді спідниці часто стилізуються якимись певними грубими черевиками або чоботами до коліна, щоб врівноважити оцю саму довжину і надати образу більшої пропорційності. Проте я не зациклююсь на цьому, я раджу спробувати різні варіанти. У нас є відео про трендове взуття, там є дуже класне взуття, яке мені імпонує, яке дуже щільно прилягає до ноги, разом в комбінації в тон спідниці міді буде виглядати ну просто неперевершено і таким самим чином виконувати оцю корекційну методику для видовження вашого зросту. Тому зверніть на це увагу. Також міді спідниця може стати яскравим таким акцентом у вашому образі, якщо її взяти в якомусь принті в горох або в клітинку, або е, та сама гусяча лапка. Тобто звертайте увагу на якісь певні деталі, і якщо Ви не боїтеся робити акцент на стегнах і додавати туди таких певних точкових рішень, будь ласка, використовуйте її, юзайте цю довжину, і це один із реально мастхевів цієї осені. Наступне – це замшева сумка. Я тут так узагальнила, тому що в нас є окреме відео попереднє, так, про сумки, там є і про замшеві, і про East-West, і різні категорії. Хто захоче, обов'язково переходьте. А тут я зауважу, що от саме замшевий матеріал і саме в сумках, так, він дуже активно буде використовуватись цієї осені, вже використовується, вже продається. На просторах Інстаграм я бачу, як стилізуються класні образи з замшевою сумкою. Тому це ж не щось таке нове, просто в цьому році воно прям вибухнуло. Минулого року воно також заходило до нас. Весною ми також бачили цей тренд на вулицях міста. Зараз ми повертаємось до замшевих сумок, але в більш розслабленому форматі. Не такі структуровані, більш м'які. От замшева фактура, вона додає цього тепла, оцієї текстурності образу, так? Оцей осінній вайб. Часто зустрічаються, звичайно, моделі в таких earth тонах, в кольорах природи, типу коричневий, кемел, темно-бежевий. Вони добре гармоніюють з палітрою сезону і з тими ж нейтральними базовими речами. Сумка в замші, вона може служити як акцентом, так і стати базовою частиною гардеробу. Наприклад, маленька модель через плече, або кросбоді, або великий шопер. Важливо, щоб дизайн був зручний для вас і для вашого стилю життя, і, звичайно ж таки, зміг витримати цю зміну погоди, тому що замшевий матеріал – це все-таки така невдячна штука, часто стаються казуси з ним, тому я раджу, є спеціальні брудовідштовхуючі спреї для замші, використовуйте навіть для сумок, тому що не тільки для взуття, я кажу, навіть для сумок, тому що дійсно замша втрачає свій первозданний такий вигляд, в якому ви його купували через місяць, через два. Тому замші обережно, краще використовувати щось по типу захисних спреїв. Наступний must-have осені – це картата сорочка. Клітинка в нас в трендах дві тисячі двадцять п'ятого року взагалі, а восени в холодний сезон це взагалі must-have із must-have. Мені здається, мені потрібно якесь зробити відео невмирущі мастхеви. Сорочка картата, вона буде сто відсотків в цих невмирущих мастхевах. Скільки я себе пам'ятаю, ой, тут це Петро Щур згадався.
Скільки себе пам'ятаю.
Скільки я себе пам'ятаю, стільки картата сорочка в різних варіаціях, вона просто в топах. Клітинка з'являється на сорочках, жакетах, спідницях, пальтах. Картата сорочка, вона універсальна для багатошаровості. Її можна носити саму, вдягати під жакет або навіть перев'язувати навколо талії як аксесуар. Це так додає образу такого певного нашарування, тобто багатошаровості, настрою, стилю і знову ж таки акцент на талії. Тому також звертайте увагу на певні стилізації, як можна обіграти, щоб було, наприклад, не банально. Колірна гама клітинки часто восени така більш спокійна, з певним контрастом, можуть бути бордові, темно-зелені, темно-сині з нейтральним фоном, так, кольори. Сорочки з більш м'яким фланелевим чи вовняним складом, щоб вони могли служити В першу чергу як е, теплий шар, так, щоб це не була просто якась дуже дешева тканина, матеріал. І не забувайте, що восени ми працюємо з таким правилом, що кожний наступний шар має бути цупкішим за попередній. Мені так це сподобалось в одній із стилістичних шкіл. Тому що, знаєте, коли одне діло ти працюєш з клієнтом, ну іноді ти не знаєш, як саме пояснити. От в цьому випадку, простими словами, кожен наступний шар вашого нашарування, вашої багатошаровості має бути цупкішим за попереднім. Тобто на светрик чи гольфик ми не вдягаємо лляну сорочку, тому що якби по пропорції це трішечки виглядає недоречно. Наступний must-have сезону – це таке ау із дев'яностих, це вітровка. Я коли почала помічати цей тренд, мені здався він неоднозначним, хоча виглядає він класно, я люблю вітровки. У мене кілька варіантів вітровок є, вони такі windbreaker, так, в англійській мові є таке слово, windbreaker називається вітровка. Тобто вони захищають від вітру, вони дуже класно працюють в аутфітах, вони додають цього стилю в цьому сезоні. Звичайно, ця історія не на таку пізню осінь, так, це більше на зараз, більше на якесь бабине літо, давайте так скажемо, якщо воно до нас прийде. Тобто звертайте увагу на саме вітровки, такі легкі версії вітровок, так, які можна класно комбінувати, тобто додавати їх також в багатошарові образи. Дуже популярні будуть вітровки з вставками, з контрастними швами, з яскравими блискавками. От вітровка, вона стала не просто про практичність, вона стала таким стильним акцентом. Тим паче вона може використовуватись і замість гольфа, так, під спідницю міді. Ну це вже якщо ми вміємо правильно знайти оцей баланс, не боїмося спортшикових образів і так далі по списку. Ну і останній must-have на сьогодні – це ремінь. Дівчата, ремені заполонили подіум, заполонили стріт-стайл, заполонили наші з вами прилавки. Ремінь з акцентом на талію – це один із ключових способів змінити силует цього сезону, тобто широкий пояс поверх пальто, чи жакета або сукні, щоб підкреслити фігуру. Звичайно, я раджу пояси брати декілька різної довжини, з різними пряжками, тобто, щоб ви розуміли, якусь таку еклектику додавати в образ, так? І не розміщувати ремені один під одним, якщо ви вдягаєте, до прикладу, на пальто. Звичайно, я приклади вам сьогодні прикріпляю, аби було більше зрозуміло, тому що вони мають трішечки розташовані бути хаотично. До речі, якщо ви хочете дізнатись про стилізацію пальто цього сезону, обов'язково переходьте. Я писала статтю для onebyone. Залишу посилання в описі, якщо вона вже вийшла. Це мега крутий матеріал, який я прям виплекала, тому раджу перечитати. У дизайні ременів цього сезону дуже популярні пряжки. Це як така стейтмент-заява, тобто вона така має бути велика, контрастна. Ремені також з ланцюгами, з металами, з текстурованими матеріалами. Щоб додати деталь до базового образу, використовуйте ці ремені, ланцюжки, вони будуть класно працювати на контрасті і підкреслювати талію. Звичайно, дівчатам з невисоким зростом я не раджу великі такі металізовані пряжки в районі талії, тому що Іноді це може зіграти з вами злий жарт, розрізати фігуру на дві частини, непропорційно сформувати ваш образ в цілому і буде виглядати не дуже гармонійно. Передивіться відео про е, невисоких дівчаток, я там намагалась так обережно, акуратно показати, як правильніше, як краще. Можливо, комусь мої поради знадобляться. Крім декоративної функції, так, ремінь корисний також для функціонального шару. Або затягнути пальто, або затягнути жакет, щоб уникнути цієї втрати форми при носінні багатошаровості, або якогось певного об'ємного верху. От ремені саме те, що нам потрібно. Тому звертайте увагу на пасочки на ремені і пишіть обов'язково в коментарях, які must-have цієї осені, а вони всі носибельні, як на мене, вам до вподоби, які би ви для себе примінили. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тому що для вас це, ну, давайте чесно, три секунди вашого часу. Для мене це оцінка праці, яку я роблю, як ви бачите, зараз два-три тижні, збираю матеріал, сортую. Ви знаєте, як я люблю до деталей. Тому дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підписуєтесь на канал, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.